Друзі, вітаю! Сили оборони проводять досить успішні дії на запорізькому напрямку. Напрямок Мелітополя постійна бавовна відбувається і не тільки там. Відповідно, виносяться тили ворога, виносяться склади боєприпасів. Виноситься логістика, по суті, яка має забезпечувати можливості ворога оборонятися на цьому напрямку. Ворог, звісно, теж працює постійно. Наносяться авіаційні удари керованими авіабомбами по Гуляйполю, по Оріхову. Ворог намагається працювати по передньому краю сил оборони, нібито зриваючи наші. Плани. Але ну дивіться, там, на фоні всіх зливів Пентагону, всі ці, там, новин про те, що там, мовляв, контрнаступ може бути неуспішний і так далі. Ситуація дивіться, яка погода наразі дощі, мокрий степ. Все це не дозволяє механізованим частинам рухатися вперед, в будь-якому випадку. І навіть оці, оці царакопи, чи як вони там їх називають, ворожі, вони всі затоплені зараз стоять теж. Тому зараз відбувається логічне опрацювання талів ворога для того, щоб коли прийде час там або не там, або в іншому місці, там, де командування вирішить, там і відбулося те, що має відбутися. А може відбутися в будь-якій точці. Це ворог чекає, що обов'язково це відбудеться в напрямку Мелітополя. А як воно буде, насправді подивимось, тим не менше позбавити угруповання військ ворога е на запорізькому напрямку логістики, забезпечення це святе діло. Тому, друзі, слава Україні! Переможемо всіх! Все буде Україна!